Їжачок і кленовий листок Єва Сольська. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по осінньому яскраве світло лилось крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув. Розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжечка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром, жовтий клиновий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком, у бік кухні і припустив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. Знаєш, який сьогодні день? таємничо підморгнув він. Особливий, вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулась синові. Матусю, є щось смачненьке? Мамина усмішка на мить згасла, чи то йому просто здалося. Доброго ранку, ласунчику, сказала вона. Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль. Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазурному небі сяяло сонце. Їжачок згріб оберемо копалого листя, підкинув його. І затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло і пахло свіжістю. Вітаю, гукнув той згори. Григорик закляк на місці. Зі святом кажу. На гільці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. Дякую, пробелькотів їжачок. Що ти подарував мамі? Щось блискуче? Вона з цікавістю подивилася на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину, де щодня грався з друзями. На галявині було гамірно і весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і Тимко ганяли м'яча. Гей, Григорику, загукали вони до їжачка. Гайда до нас. Не можу, похмуро відповів Григорик, копирсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. Що трапилось? запитала Ксеня. У мами день народження, зітхнув їжачок. А я забув. Не сумуй, підбадьорив його Тимко. Вона обов'язково тобі пробачить. Мами, вони такі. Справді, Григорик хлюпнув носом. а вже ж. Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? пожвавішав Григорик. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско, ти б подарував горщик меду або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь, похнюпився їжачок. А якщо назбирати грибів? Вона любить гриби? Так, але всі ці подарунки аж занадто, Григорик замислився, їстівні. То можна подарувати квіти, не здавався Тимко. Точніше, можна б було, якби... якби зараз було літо, закінчив за нього Григорик. Він розвернувся і побрів геть. Стривай, Григорику, прокричав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо. Не треба, відповів Григорик. Я сам. Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Григорик брів навмання. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його голочок, а тоді зісковзнуло в долоньку. Кленовий лист, багряний, з бордовими прожилками та то тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці і почвала вдалі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі привели його туди. Дім видавався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса, сплеснула вона долонями. Це тобі, матусю. Григорик простягнув їй листя. З днем народження. Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центрі столу і пішла готуватися до свята. Григорик став на вшпиньки, відшукав серед оберемку листя той самий, червоний з зеленим візерунком, і прошепотів Дякую, друже, це все завдяки тобі.